Просто вони, типу, прийдуть і зроблять тут Макдональдс. Я не підтримую.
Така красива центральна площа. Мені б, наприклад, хотілося щось більш цікавіше.
Макдональдс несе щастя, як ми не знаю, вони донатять багато, збирають там ладошок щастя і піднімають за настрій буде людям.
Те, що там буде заклад швидкого харчування, на мою думку, це трохи недоречно.
Макдональдс підстраюється під архітектуру. Я впевнена, що він просто зробить щось класне і по-новітньому.
Макдональдс тут не впишется.
Його треба опалювати, ним треба займатися, його треба підфарбовувати. І якщо ніхто не буде цим займатися, то рано чи пізно ця культурна пам'ятка, вона може стати просто нікому не потрібною розвалюхою. Та? А Макдональдс може це підтримувати, опалювати, доглядати.
Лучше бы это был музей какой-то или что-то более полезное, я думаю, чем Макдональдс.
Тут парк, как бы нельзя. Ну потому что, ну, зачем в парке делать Макдональдс? Вон сходили на Дерибасовскую, поели.